Які гормони виділяються на різних рівнях закоханості? Ну, треба розуміти, першочергово це така фаза пристрасті, тобто у вас тут дофаміновий вибух, тобто тут дофамін. А воно можна зрівняти, як, знаєте, при залежностях. Ви, по суті, підсідаєте на людину, ви хочете бачити, чути, не знаю, максимально проводити час, тобто максимально залучено і сконцентровані на людині. Друга фаза – це така вже, може, знаєте, такої закоханості. Тут серотонін, тобто він виступає, знаєте, таким регулянтом, що ви починаєте постійно думати про людину. Тобто, знаєте, ці думки, де він, як він, з ким він. Тобто такі, знаєте, от якраз дослідження показує, що тут серотонін зменшується, як, знаєте, про людей з обсесивно-компульсивним розладом, коли, знаєте, нав'язливі думки. Так само і тут, такі, знаєте, думки нав'язливі про партнера, де він, що він. Далі останньою фазою це така фаза глибокої любові. Тут вже окситоцин і вазопресин, тобто окситоцин – такий гормон довіри, обіймів, можна сказати, кохання. Тобто на цій стадії ви вже, знаєте, так, більш довірливо ставитесь до партнера, більш до нього прив'язуєтесь. Тут вже якраз така фаза прив'язки. Якраз вазопресин – це таку, знаєте, відданість, стабільність, можна так сказати. Якраз говорити, ця остання стадія, вона дає таку стадії прив'язки до людини, такої прив'язки не на таких, як, знаєте, першочергових дофаміновому вибуху, так, а вже прив'язка на такій, знаєте, глибокому розумінні і прив'язаності до людини.